Village Life.
Всім привіт! З вами Village Life, це про життя в селі, інтернет-портал та YouTube канал. Сьогодні поговоримо про підживлення ожини. У нас є один кущик, замовлений в агромаркеті для проби. І трошки воно в нас повільно розвивається. Дощі підкормлювали, нічого такого не було. І тут мені порекомендували дуже хорошу, це моя Дуся, Киця. Порекомендували дуже хороший препарат на багатьох своїх рослинах, і він показує дивовижні моменти. Зараз ми його зробимо і підживимо цю ожинку. Дамо літрову порцію і потім опять поновимо це діло через 10 днів. Глянемо, що там, як з ним відбулося, які процедури певні. Ожина ремонтантна, до 3 метрів, чорна. В принципі, наверно, хороша. Ніколи з діло з нею не мав. Зараз подивимося. Так, ми прийшли. Тут у нас стара алюмінієва, тут у нас іде літра води. Якраз рівненько. А засіб, який називається Ярос від дуже класної компанії. Українські продукти і тому подібне. Добавляти ми будемо 10 кубиків. Даже 10 це в нас багацько йде, треба 7,5 на літру, але ми дамо 10, бо нам треба трошки подивитися, що з нею буде робитися. Підходить ось для такого спектру рослин. І навіть більші, там на сайті в них є повний перечень, для чого воно підходить і тому подібне. Посилання, де я купляв офіційного виробника, залишу в описі під відео. Зараз замішуємо. Єдине, що мені плюс-мінус подобається, не подобається, то що ми вносимо добриво і треба почекати 7 хвилин, щоб воно почало діяти, не мішаючи. Так, ну все, приступаємо. Так, ось так виглядає ця суміш. Така доволі вона стримнувата, чорна. Наша її небагацько залишилося, бо пішла вона у нас славно. В селі ми нею хорошо обробляли. І виногради, і кущі смородини, і дерева обробляли. Коротше, вона у нас пішла добряче. Але воно того варте. Так, накачуємо шприц. У нас шприц на 5 кубиків. Один вкачали. І додаємо.
Воно таке зразу цікавеньке робиться. Так, додали ми всю нашу суміш і чекаємо 7 хвилин зараз. Потім розмішуємо і йдемо підживлюємо. Перед цим, як перед підживленням, бажано змочити землю, але воно у нас змочена, бо йшов 5 днів підряд дощ, то якраз нормально, нам це підходить. Так, пройшло 7 хвилин. Для вас це швидко, для мене це довго було. Беремо нашу суміш і пішли. Так, прийшли ми до нашої ожинки, наша суміш, субстратик наш. І просто беремо і поливаємо зараз. Припіднімемо. В принципі, його можна вже забрати, але це хоч орієнтир, що тут в мене посаджена ожинка. І беремо ось так, просто поливаємо її. Все. Пусто, пусто. Добриво наше розходиться. Це ми закладаємо назад. Все, наше добриво пішло. В принципі, ми можемо навіть отако зробити. Ось тут його в сторону поставити, типу, що це в нас тут ожинка посаджена. І все. Очікуємо. 10 днів, потім прийдемо, подивимося, що воно нам дало. Ну, хоча це ефект не зразу ясний буде, але що буде, то буде. Так, дали ми добриво. Ось таке. Це літрова пляшечка. Дата виробництва, все тут є, все вказано. Саме головне, що всі інструкції по чому потрібно, є на сайті, у них ніякої прихованої інформації, тому подібного немає, все відкрито. Якщо у вас є на випадок якась там, не знаю, сверхзаумна рослина, то тоді можете звернутися до їхнього там відділу, вони вам зразу все розкажуть, що до чого, як. Коротше, класне. Є дуже багато підробок, я залишу вам офіційно, де я брав, а там далі собі вирішувати вам. Ще одне, що я вносив був, не фіксував на відеокамеру, так, заради експерименту провів дослід. Цього року я купив попробувати для себе на ділянку картоплю Red Scarlet. Велика, хорошо родить. Другий, типу, як це воно там називається?
Ну, другий рік, типу, як картопля виведена, репродукція друга. Во. І потім воно в нас виросло, все хорошо, вона здорова роде, дуже хорошо для картоплі, для зажарки підходить, для картоплі, для зажарки, для варки. Коротше, ідеальна картопля, родить добре. Це як це швидко, це як воно називається, скороспілка. Як там воно по-українськи, не знаю. Це. І як тільки воно в нас зійшла, зразу ж я заколотив на 10-літрове відро, я дав 50 грамів оцієї речовини, почекав 7 хвилин і під кожен кущик, в мене там небагато їх вийшло, бо я купив тільки кілограм, а з кілограма там вийшло в мене посадкових біля 12 лунок в мене вийшло. І я кожен кущик по 300-грамовому стаканові я туди дав. Ну, десь навіть більше, ніж пів літри, я, можливо, навіть ляв туди 300-500 грам. Якось так. Ну, цього року побачимо, що до чого, як воно нам дасть. Ну, я думаю, що має бути супер ніштяк. Картопля, де це тут у нас картопля? Обробка у нас якби типу йде кожних типу 14 днів повторно. Ну, я лише тільки раз зробив. То цей. Ну, в принципі, подивимося, що там, як там. Добрива ще залишилось не дуже багацько. Ще притримаю його на якийсь інший випадок, можливо, щось нам треба буде знову підживити. І саме головне, це як купили, зразу собі отаку резиночку надіваєте і ставите собі туди шприцик. У мене на 5 кубиків, стояв на 20, але для інших задач мені потрібно було маленький, поки що стоїть маленький. Ну, то таке, якщо вам буде цікаво собі. Можете навіть сет там виставити на 20, на 50 кубиків, як хочете собі і тому подібне. Но річ просто класна. Саме головне зберігати, ну, бажано в погрібі холодному. Це не шкідливе для людей. Ну, і споживати, ясне діло, що його не можна. Тобто, якщо, наприклад, ви обробили, ось ми обробляли полуницю, ви обробили, і її можна, в принципі, вже споживати, але її дуже ретельно потрібно промити. Типу, ну, будь-який предмет потрібно промивати. Якось так, в принципі, все сказав, що міг сказати по ньому. Вже через якийсь період я поїду, подивлюся, що воно там мені дало. Це добриво на своїх рослинках в селі. Зараз я не там знаходжуся. Ну і всяке таке. Ще можна буде заради експерименту додати це діло в Дині або кавуни. Не знаю, що там, як там. Щось має да й вийти з цього діла. Всі пропорції є в інтернеті, нічого такого важкого немає. Все. Саме головне, що потрібно споживати чисте і екологічні овочі та фрукти. Отак. Ще в мене є одна проблема, можливо, хтось знає, що це таке. Це <clears throat> росте ось така штука у мене. Це не до відео, але я опинився на тій локації, де воно в мене є. Називається це нещастя японська рейнутрія чи реутрія. Воно росте дуже гарне. Висота його до 3 метрів, це типу бамбук. Ось його ціла купа насіялося. До 3 метрів. Єдина проблема — це корінь заглиблюється на 15 метрів в глибину і він по вертикалі, тобто опускається в нас. Як вивести цю заразу, я не знаю. Викопував максимум до 2 метрів яму. Все одно воно так і йде донизу, опускається. Потім ці розвітлення, типу йде вліво-вправо. Скажу єдине, що це дуже класний медонос, зацвітає ідеально, біленьким мед, бджоли просто облипають його, приносить ідеально все. Але проблема в тому, що воно не контрольовано і воно росте де бачить. Тобто, якщо ви посадите біля будинка, це, вважайте, у вас проблеми забезпечені на багато десятиліття, це мінімум. Ми його кропили ядами, спалили перший рік, на другий рік їх ще більше виросло. Коротше, я не знаю, як їх вивести. Ну, це ця ділянка. А там в мене ще вони наверху є, на основній ділянці. Якось так це. І гарно, <laughs> і страшно його садити, скажімо так. В принципі, все. Розказав все, що хотів. Здивимося в наступних відеороликах. Ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі, хто як що використовує, побажання по вирощенню ожини. Думаю, на осінь куплю побільше їх і засажу. У мене там є діляночка маленька, хочу трошки, всього потрошки засадити. Пишіть побажання по ожині. Ну, буду радий їх почитати. В принципі, в цьому ділові поки що новачок, розбираюся, що потрошки. Ну і все. Підписуйтеся. Да. Посилання на товар залишу в описі під відео.
А так то все. Всім мирного неба, гарних врожаїв в цьому сезоні. Та використовуйте екологічні добрива, на що вам ті яди, на що вам та хімія і тому подібне. І все. Все буде Україна. Підтримуйте наших хлопців, донатьте їм, а все буде добре. Всім пока. Зустрінемося в наступних відеороликах.